Однією з найяскравіших сторінок сучасної історії культури Чугуєва став міжнародний рєпінський пленер. Започаткований у двохтисячному році, він ось вже більше двох десятків років збирає на батьківщині видатного художника талановитих митців, які відтворюють у своїх полотнах красу природи нашого краю, велич його архітектурних пам'яток та постаті знаних у місті людей. Саме проведення пленеру є безпосереднім втіленням заповітної мрії нашого великого земляка Іллі Юхимовича Рєпіна про перетворення його рідного міста у справжній центр розвитку образотворчого мистецтва. Для кожного з учасників мистецької акції назавжди у пам'яті залишається цей насичений подіями період. Урочисті церемонії відкриття та закриття пленеру, творчі зустрічі з поціновувачами мистецтва, майстер-класи, підсумкова виставка, а головне – незабутні враження від природи та від спілкування один з одним. Все це надихає художників ще і ще раз повертатися сюди, дарувати свої твори батьківщині Рєпіна, сприяти подальшому розвитку цього культурного заходу. У зв'язку із військовим станом в країні, задля безпеки митців, на жаль, ми змінюємо формат пленеру. Цього року з сімнадцятого липня по п'яте серпня він буде проходити в онлайн-форматі на сайті культурного центру «Імідж». Щорічна мистецька акція двадцять третій міжнародний рєпінський онлайн-пленер проходить під назвою «Рєпін Україною в серці». У проєкті беруть участь двадцять три митці, серед яких досвідчені художники з різних областей нашої держави. Ольхов Олександр, місто Київ. Красна Тетяна, місто Київ. Пацан Юрій, місто Київ. Милосердний Ярослав, місто Жовті Води. Кравченко Ірина, місто Вінниця. Дзянсюн Джу, Китайська Республіка, місто Шеньян. Зайцев Ігор, місто Дніпро. Корнієнко Оксана, місто Чернігів.
Оніпченко Черняковська Аліса, місто Київ. Черняковський Сергій, місто Київ. Коваленко Іван, місто Дніпро. Рибченко Олеся, місто Київ. Давидов Валерій, місто Кропивницький. Рожнятовська Марина, місто Полтава. Єгоров Євген, місто Харків. Теличко Еверт Василь, місто Київ. Аношкіна Світлана, місто Київ. Макаренко Богдан, місто Київ. Павлішин Зоряна, місто Львів. Грачик Юлія, місто Одеса. Сидоров Олег, місто Київ. Лісніченко Єлізавета, місто Київ. Гапаченко Іван Іванович, місто Суми. Штогрин Антоніна, місто Київ. Роботи художників, які взяли участь у міжнародному рєпінському пленері, будуть виставлені організаторами проєкту на благодійний аукціон, який пройде на День Незалежності України. Усі отримані кошти підуть на допомогу Збройним силам України. Роботи, що не знайшли своїх покупців, зберігатимуться у фондах культурного центру «Імідж».